Всім привіт! Презентую вам лот набір чашок. Представлені в трьох видах та в трьох забарвлень. Такого виду в лоті буде 5 наборів. В упаковці 2 одиниці. Такого виду в лоті буде 12 одиниць. Вони дуже класні. Такого виду в лоті буде 24 одиниці. Всього в лоті 41 одиниця, вартість лоту 1760 гривень. Собівартість однієї одиниці 43 гривні, і цей лот ви вже можете замовити в наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, Viber та Telegram. Ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!